Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні третє травня. Сьогодні у мене день підживлення. Підживляю все. Ну, точніше, вже підживив. Зараз розкажу і вам, чим, чим і чого. <laughs> Бо я вже закінчив роботу, а підживляв я всі, свої всі виноградники. Тобто і цей виноградник підживляв, підживляв в куб, під корінь була підживка. То і менший виноградник, що там знаходиться, підживляв. У сина підживляв і садок підживляв також. Усі дерева підживляв. Ну, все, що є, коротше. Чим підживляв? Підживляв, значить, брав ось карбамід. Бо ви знаєте, я десять днів тому я показував, робив, ну, вчора відео вийшло. Е, значить, я від стресу, коротше, після морозу двадцять третього числа робив підживку по листу антистресантами, вітамінами там всевозможними. А сьогодні вирішив, думаю, дам я йому під корінь. Зазвичай я в такі сроки ніколи не давав це, не робив. Обично я десь починав та в середині травня, отак. От, в середині травня, і то починав з коров'яка. Такими, ми, такими я не працював, кажу вам чесно. Значить, дивіться, беру, взяв я карбаміда, поїхав учора купив. І в мене ще ось, думаю, треба закінчити цей мішочок, бо вже скоро срок вийде, а в мене ж новий я купив, ще ж такий самий п'ятикілограмовий, ще навіть не розпечатав. Та ще й тут ще, не знаю, з пів кіла, мабуть, є. Це у мене, дивіться, це водорозчинний гумат калію. От. Ну, а це карбамід. Карбаміду я давав по двадцять грам на десять літрів води. От. А, і цього давав двадцять грам також. Тільки е, цього давав не на десять літрів, я оцей е, розводив. Получається, я готовив, давайте я так, щоб не вводити вас в оману, я робив маточний розчин. Значить, я зважив, оце в мене ось оця бадья, ось, да, вона шістдесят літрів. Я сюди набрав шістдесят літрів води. В шістдесят літрів води я висипав, точніше, цього я не двадцять, а тридцять грам давав карбаміда. Це на десять літрів води. Ну, взагалі, треба тут двадцять грам на десять літрів води. Ну, я давав тридцять грам, і, а водовилив у мене, я, ну, робив тридцять літрів під кожний кущ. Ну, тобто, щоб і не попалити, лишнього лучше не додати, як передати.
А цього я давав, можна сказати, два грами на десять літрів води. Я зважив гумат калія сто грамів, сто двадцять грамів і засипав сюди. Зробив це маточний розчин. Міксером усе це все розчинив карбамід, гумат калію. Потім у мене узел Вентурі, ось ось стоїть. Ось ось відро п'ятнадцятилітрове і літрова баночка. Це в мене узел Вентурі. Оце я зробив тут, розбадяжив, набрав відро, ну, там десять, дванадцять, неважно. Ну не повне, для чого мені підриватися, таскати. І оце строго під кожний кущ. Оце перейшов з відром, ось до куща, набрав баночку, опа, під цю капельницю пів літра, під цю капельницю пів літра вилив. І все. Капельниці біжать. Е, цей. Я знаю їхній водовилив. Ну, правда, як знаю, не, не той, що пишуть, бо то, що пишуть, там чотири літра, то все брехня. Ви завжди провіряйте. А провірити це дуже просто. У мене завжди ось отак я роблю. Отак ось, бачите? Я собі поливаю, ходю з баночкою. Це зайняло время, якщо вам по-чесному сказати, мабуть, минут двадцять. Оце я розніс. Ну, під кожний кущ по, по літру я вилив, да? Поки ходив, коротше, за час, я собі дивлюся, я знаходжуся, я ж тут поливав, потім пішов в садок поливати, чи цей, ну, удобрять той виноградник, а відро стоїть. Година пройшла, я приходжу сюди, раз у відро. Тут є мітки нож на відрі. Ось оце відро, допустим, дванадцятилітрове, ось дванадцять літрів, десять літрів. От за час дев'ять літрів нагатило з одної капельниці. От, розумієте? І в мене це одне відро стоїть в началі цього, ну, участка, а друге в кінці. Ну, знаєте, ці набираються вони однаково. Тобто не можна сказати, що тут в началі швидко набралося, а там ні, все воно однаково набирається, вони компенсаційні. Ну, не знаю, по якому вони там пишуть, що він чотири літра в час виливає, коли вона виливає дев'ять. А в мене на кожний кущ, ви бачите, вони всі по дві. Ну, тобто, знаєте, я себе перестрахував. Я завжди так роблю. Я ніколи не беру, то не розчиняю там азотні, там, та любі удобрива, коротше, не роблю там на десять літрів. Ото, я розводю як на десять літрів, а на самому, ну, насправді води виливаю там, ну, півтора, в два рази, а то й в три рази більше. Ну, положеного. Не десять літрів лью, а тридцять. От і все. Я собі там воно по відру, три відра от считало, вилив сам все. Я знаю точно, що сюди під кожний кущ тридцять літрів води вилилося. Свої ці перві ось о, саджанці, перший раз теж я підливав.
Ці, ну, моя, бачите, ж ця теплиця. Вона розкрита, я нічого так не вбирав отсюда, бачите, труба лежить, вся тут автоматика лежить, провода, воно пішов провод далі, туди там воно розтягнутий. Ну, коротше, бо там на четверте, п'яте, шосте щось передають перехолодання, десь там навіть мінуса. Думаю, та не буду я бігати, як ото з ним, як дурень з тупою, хай собі лежить, воно мені не мішає тут. От. <clears throat> На день ось я трошки приоткрив. Ось о, це так виглядає ось солодкий світ на сьогодні. Бачите, листочок ярко-зелений, красивий, такий, наче як серед літа. Прямо гарнюсінький. Пішов, все нормально, якби без всяких. Далі ось у мене титан. Деякі там писали мені, а, ні, не писали, е, обманюю вас, дзвонили, кажуть, а чого ти не обрізав на обратний рост? Оце, це неправильно, отако. Ну, кажу, ну купиш собі, обріжеш на обратний рост. А я отак оставив. Саженець, я ж казав, коли я його садив, він вже був двохрічний. Для чого мені ще раз його обрізати на обратний рост? І коли мені тоді на той рік дивиться, ну, ягоду на ньому, яка там, воно, не воно, да? Дивіться, ось я вам показую. Тільки що я вам показував солодкий світ. Це пішло, пішов другий рік вегетації. Тобто в тому году посадився, да? Другий рік, оце пішов другий рік. Тут немає. Хоча ось дивіться, манюсінька, манюсінька. Зараз я притіню трошки. Ось, ось вона. Бачите, ось пальцем показую. Як е, гроночка, вроді би, манюсінька. Ну, щось буде, якісь бубочки подивитися буде. Я не буду оставляти, понятне діло. Ну, подивитися, оставити, там, покуштувати буде. А тут він уже був двогодічний. Тут воно по дві грони, ви подивіться, як же ж камеру всунуть то. Отак, гляньте. Ось одна грона, ось друга. Одна, друга. Він кругом позалажував по дві грони. Ну, понятно, що я все це поскидаю. Я оставлю там одну грону, ну максимум дві на цей кущ, і той, ну, буду дивитися по обстановці, може вкоротю тоді ще. Просто подивитися, бо я не знаю, на Ютубі найдіть зараз мені покажіть, де є титан, щоб отако оцей. Ну для чого мені, ну, дур'ю обрізати на обратний рост, і коли тут уже готові рукава були ось. І тим більше, що це ж з маточного куща, якби, понімаєте, бо я такий, ну, сторонник, е, якби, із брати з цього, ну, з первоісточника, як би сказати, щоб менше перепрививався там на всіх. Це ось у Чорнобаївка, дивіться. Не знаю, тут буде що чи не буде, може десь і буде.
М, Поки не бачу. Хоча ось о, є. Ось о, манюсінька, щось ось о закладає ось у мене коло пальця. Манюнька ось о стоїть. От. Може, щось теж буде, ну якби сигналки. Тут же ж охота провірити, якби, знаєте, не терпиш. А що мені? Це обрізаний, да, на обратний рост. І м, солодкий світ обрізаний. А це я не обрізав, і той, ну як не обрізав? Я, коротше, одрізав кусок. <laughs> Бо поділився там з одним, з другим, коротше, ну, з двома людьми я поділився по чотири, ну, якби, вічка. Одрізав я отсюда. От. Ну, тобто не продав, я ну, подарив. Та й отут, аж тут ось ж мій цей ще. Ось оцей привитий у мене. Тоже щось о, красавчик який. Ну він не є такий густенький. Ви не думаєте, що тут двойники чи що, нема тут двойників, бо я вже провіряв, утром тут лазив, він такий просто єсть. <laughs> Ой, це Land Cruiser, це на ар ар тридцять три нуль дев'ять, те, що я хотів. Я, ну, і привитий. Я й хотів, щоб він іменно такий був. Так що це отак от. Сьогодні у мене день підкормки. Коротше, то закормив я це все. Тут зараз буду виключати каплю, вона вже по тридцять літрів вилила мені фата. Більше я не буду виливати сюди. От. Ну, виноградник, ну, восстанавливається. Так, зараз покажу, де. Е, так, це я стою не тут. Ось, о, де на відео я знімав корки льоду із цього. Із, ну, і коли мороз був, да? Ось вони, можете на відео вернутися там двадцяте число, коли мороз. Ось, дивіться, з гороною, бачите? Оце отсюда я, можете на відео подивитися, ось вони. Я навіть далі. Це тут, де от воно спасло, де дождювання було. Де не було дождювання, то хана повибивало. Хоча, ну, я вчора, мене часто питають, воно, як там у мене діла у Олександра. Ну як, і отак ось дивіться, як ось у мене, ось бачите? Отак у Олександра. Хоча у мене трошки ось вже, бачите, дивіться, пішов. Оце торнадо не торнадо, бачите, його вибило було трохи. І він ось пішов, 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 де трошки припізнився. Ну не все, коротше, вибило. І ось я замітив на ньому, дивіться. Добре, що я його не трогав там перепрививати, бо я його зразу хотів щось. Гляньте, який, я, яку заложив він. Це ж інтересно буде подивитися, понімаєте? Бо в тому ж году це ж тільки так, ну сигналки, там непонятно, що там. А в цьому году ж, блін, вже ж Ну, у кума теж. Ну, в основному виноградник відбиває від корня. У мене якось, бачите, немає. Тут ось, що поотбивало, де там. Ну, у мене ще не пострадав, так, як у, як у кума. От, а в Саші пострадав хорошо виноградник. Ну, коротше, отаку ось, бачите, це ось у мене Еверест, тут ось внизу там пагони воно дебелячі, бо я її буду перепрививати. А вверху ось, бачите, як він був положений, все вимерзло. Оце так у Саші все вимерзло. Хоча, ось дивлюся, от ходить, бачите, замі... ну, заміщаюча брунька ось пішла. Де тут ще? Ось о, зам... ну, тобто не знаю, чи буде урожай, чи ні, бо я в такій ситуації перший раз, якби, я не попадав під таку роздачу, понімаєте? Я під град попадав на началі свого виноградарства, то я знаю, що це таке два годи виноградник після граду восстанавливати. А, до речі, питаю, чи я буду цей. Да, я буду, ну поки якби, знаєте, не все зразу, бо воно там багато коштів стоїть, я не можу все так, ну, сразу, мгновенно. Який би бізнес у мене не був, ну, розходи превишають раза в три доходи. Тут якось <laughs> пойміть правильно. Надо трошки, ну, ду, планую, коротше, планую. Може під кінець травня, може щось вже і буду. Тут поверху, ну, вже щось тягати. Я так, ну, надіюся, що на кінець травня таке там то зарплата там буде по бізнесу, то, то, то все. Коротше, може якось я і осилю, бо хоча б є у мене такі плани, хоча б мої ці, ну, колекційні от е, американці, коротше, заховати. То вже там таке, там Далівія, там ото преображення, там всякі, ну такі, що не, то, знаєте, мене те менше всього цікавить, а іменно колекції, іменно кишмишів е, зарубіжної селекції, то да. Ось що ще хотів показати, вертаюся назад. Ось ви подивіться, які віники. Я не знаю, от якраз буде інтересно, бо я не бачив на Ютубі таких роликів. От я сам не розумію, що буде, понімаєте? Бо дивіться, є отакі грони, а листя немає, бачите? Гляньте. Ось. Це, це просто, ви гляньте, який, який віник ось, просто. Це казантип. Тут е, просто нереальні мітьолки, а листя пошти немає. Ну, тож підморозилося. Ну, бачу, грони живі, все. От якраз будемо наблюдати і якби вилажувати, ну, відео робити, і показувати, бо ну, я не бачив отак, ну, відео, щоб було, от, щоб я взяв, подивився, ага, та й не переживав, що о, та все нормально, чорт його знає, як вона себе поведе. Ну, понятно, по одній гроні буду. Чи це взагалі вона одна? Я навіть не, не розумію зараз, де, чи то дві, чи то одна.
Ну, коротше, якось так, бачите. Ну, тобто буде контент, будемо робити це все діло. Покажу я прививки, які я робив, ото сливи, які мої самі перві прививки. Покажу вам, мене питали, там я покажу там завтра чи післязавтра. Покажу. Пройдемося по персиках, по моїх. Сьогодні я воно їх підживляв, оце все. Ну, так, я сильно останавливатися не буду. Я вам розкажу, коротше, які саме лучше пішли, чиї іменно, бо я ж брав з різних місць, понімаєте? Ось, бачите, я все тут а, цей, планую курей отгородить отсюда. Оце я сьогодні все тут воно перекопав, кожну, бачите, для води, бо теж, що то з баночкою, так само, як для винограду, так само я і персикам своїм давав перву підживочку. А, так, по пів баночки, щоб, ну, щоб не було лишнього, понімаєте? Лучше, я, я завжди кажу, що лучше не долить, як перелить. То це так от. Садок планую, буду виписувати газонну траву, як же ж вона називається, малютка чи якось так от. Ну, коротше, прийде, я вам покажу. Кум учора мені підігнав сівалочку гарденовську. Потім теж покажу вам, як я буду сіяти. Я, звісно, в шокі від такої сівалочки. Я навіть не знав про її существування. От, то оце все буде тут газон. Не буде тут ніяких курей, індиків. Я це все догородю. Ну, хочеться, знаєте, якось, ну, красоту зробити і для себе, для внуків. Бо це оці курі, індики, ну, воно це все буде, звісно, ніде воно не дінеться, ну, воно не буде там лазити у мене коло персиків, коло миндаля, коло абрикосок. Ну, коротше, не буде їх ота пригати, бо таке шкоду вони роблять, воно дивіться. Ось, о, я вам показую, як є, гляньте. Те, що мені писали підписники, що а я ж раніше внимання не обращав там не то. Дивіться, листя ж погризли згоди унизу. Ну, воно геть унизу тут, звісно, воно тут якоби і не треба, ну все одно, це ж шкода, шкода. Ну, тобто, це якось отак. Паразити. Дивився, обходив цей. Учора, е, учора бризкав свою оцю ось абрикосу. Зав'язалося тут скільки, вона скільки тут год жила, я скільки не бачив абрикосів. При тому я не обробляв цей год, взагалі навіть не по чому я не працював е, цим е, бороплюсом. У мене є бороплюс, але я його і в руки навіть не брав в цьому році. А я обробляв учора опять, бо замітив, ось, дивіться. Малесенька гілочка, бачите? А це ж зараза моноліоз. Хоча я ж її обробляв і все, але вона в тому году тут геть чорна стояла. Так була вражена, що капець. От. Ну, я оце щось оставив і просто думаю для відео, щоб показати. Більш немає. Усе обдивився і та воно здорова. Оце тільки один очажок знайшов, але я бистренько вчора зарядив сігном, хорус і вперед. Оце все, коротше, обробив.
М, І по персиках заодно пройшовся, думаю, на, надо, не надо, хай буде. <laughs> Коротше, оце так. Тобто, так, е, чуть-чуть розказав за сьогодні, значить, підживку зробив, бо е, вже трошки як. е, Ну, наперед трошки такі коротенькі відео зробив, буквально там по п'ять минут, по чотири, там несколько штук зробив, бо вже ж треба, ну, оце, оцей весь хлам убирати, понімаєте? А я з оцими всіма відео щось геть я занепастив двір. Коротше, треба порядки наводити, бо буду і газон сіяти, і в дворі е, койде підсівати, і тут кругом е, дрова ці пилять, убирати. Коротше, а то тут я захазяйнувався трохи. Коротше, порядки буду наводити. Так що відео чуть-чуть наробив, так три-чотири наперед. Думаю, ну от і буду тепер, поки ви будете дивитися, я буду тут. Я ж не буду вам показувати дрова, як я пиляю. Ну для чого, для кому воно треба то. От. А так, такі насущні питання, які що робив, то я вам сказав. Бо я ж вчора кажу, за, заходився і сливи побризкав свої. От, е, і, ну, всі сливи, коротше, побризкав, садки, ну, все обробив. А сьогодні оце під корінь підживив, вроді підігнав роботу трошки. Ну, тепер буду порядками займатися. Так що якось так. На цьому все. До побачення. До наступних відео.